Привіт, з вами я, Денис. Сьогодні ми будемо проходити друге море. Ну, точніше, уб'ємо останнього боса другого моря. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, і зараз ми будемо приступати. Так, йдемо сразу сюди. Вам главное освободить гладиаторов. Гладиаторов. Дальше заходимо от сюди і підходимо до цього чела. Він каже: "Привет, это мой мысленный образ. В настоящем время я запитан в тюрьме моря". А, стоп. Ой-ой. Стоп! А, стоп. А, все є? Стоп. Ну, коротше, він вас, коли ви поговорили з ним, він вас телепортує на карту, і ви повинні вбити, ну, чувачка, сейчас покажу. Ну, коротше, ви повинні його вбити. І оцей. І далі піти оцей. Далі опять з ним поговорити і йти туди. Зараз я вам один баг покажу з Буддою. Сейчас. Ха! Да, це дуже прикольний прикол з Буддою. Тільки вас може телепортувати на вдруг назад. Будьте акуратні. Підходимо до цього чела, наверное. Сейчас, а ну-ка. Да. І ви попадаєте в третій мир. Ось. Ось оця карта. А ну-ка, де я заспавнюсь? Отут? О, очівка. Так, а типа де крутілка ця? Це де я? Тут задание есть. Прикольно. О, тут вообще полный капец буде. А ну-ка. А что за в магазе есть? О, спайдер. И тесто. Не, ну прикольно, тут, кстати, музика грає. А це що за цвіточки? Ой, уйди від мене. Давай тут побачимо, які тут є штучки-дрючки. Давай попливемо тоді туди. Интересно. Що там буде?
Берись. О. А ти що, оте що таке? Господи, тут скільки локацій? У мене очі аж розбігаються. Гідра. Остров Гідра, це що? То в третє море напишіть коментарі, що це за остров Гідра. Тут є за. А, стоп. А, і скажіть, де є ой, ну цей, та крутілка, де можна проролить фрукти? Скажіть мені. Напишіть в коментарях, де знаходяться рол фрукти. На цьому що ли? Оце що? Та що? А, я знаю цю карту. У відео дивився, тільки це не тут же. Значить, стоп. Случайно не на вкусному острові? На якому острові, кстати? Случайно не на вкусному? Ну, не на сладкому острові. Де там наче стоп, мамочка чи як там? А, велика мамочка. А де? Ну де тоді? Були фрукти? Може, бляха. Там може. Може, там? Та ні. А де тоді? Ні, ж туди надо. Ні, куди? А де ролить фрукти? А де? А де крутить фрукти? Пацани, я вернуся до вас і дівчатки, коли найду, де ролить ці долбані фрукти. Пацани і девочки, нам туда. Я подивився відео. Так, быстрее, быстрее, быстрее. На цьому наче острові. Ну, щось дуже далеко пливти. А ні, це не тут. Це не на цьому острові. Це наш отом. Отом наш остров. О. То тут капець як довго йти.
Ой. І йдемо. Фух, я є пливуща черепаха? Ніфіга. Бідна черепашка. Бідна черепашка. На неї всі ходять, бродять, тоску наводять. А це хто? Ти хто? Ти хто, говори? А ти ж криса, быстро мене послав. Дик-дик-дик-дик-дик-дик. Біжим, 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 біжим. Дик-дик-дик-дик-дик. Ну тут трейд можна. Так, ось ролить фрукти. Хорошо. Купить. Случайный фрукт. Не, ну це як всегда. А в тебе откуда подарок? Пліз. Ні, ну йому якесь 100% щось хороше випаде. Ну що тобі випало? Говори. Либо говно, либо хорош. Що тобі випало? Я можу з тобою затрейдитися. Ніфіга собі. Ніфіга собі, що вони предлагають. Оце хто? А, це торт. Він раз це робить челом. О, а це бар. А тут що? А тут що? Оце що? А у вас пока что нет. Дайте! Ох ви ж криси. А ти що? Приветствую, ваш фрукт пробудился. А, ну да. Так, а що тут робить, в принципі? Плывущая черепаха. Особливо. Так. Ну, короче, я розказав, як вам оцей піти в перше море. Ну, бляха-муха! Ні, ну мене быстро убили. Короче, всі не забудьте підписатися на мій канал і всім пока!